Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення із соціумом. Настає час дозвілля. Діти наші не зівають, добру казку починають. В казку вирушаємо всі разом. Перешкоди всі разом пройдемо. Діти, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають їх вам. Казки бувають різні, сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. Звичайно, ми знаємо, що в казках добро завжди перемагає зло. У кожного з вас є улюблена казка. Я порахую до п'яти, а потім плесну в долоні. А ви назвіть свою улюблену казку. Давайте спробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудово, молодці! Нам сьогодні ворона листоноша принесла багато листів від різних казкових героїв. Цікаво, хто ж їх надіслав? Зараз разом дізнаємось. Я дуже засмучена. Мишка розбила яєчко. Прийти не зможу. Діти, хто надіслав цей лист? Вірно, це лист від курочки Ряби. Наступний лист. З'їв семеро козенят. Болить живіт. Діти, хто надіслав листа? Молодці, це вовк. Слухайте далі. Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпускати не хоче. Від кого лист, діти? Молодці, це лист від колобка. І останній лист. Давайте ж дізнаємось, хто його нам надіслав. Ніяк не витягнемо рібку, тому прибути не зможу. Діти, від кого лист, як ви гадаєте? Так, нам цей лист надіслав дідусь. Діти, я вважаю, що причини поважні. Ну нічого, не будемо сумувати, а будемо розважатися з казкою завжди весело. Пропоную вам разом зі мною відгадати казкові загадки. Любі діти, коли йшла по дорозі, це знайшла. Це хатинка невеличка, ми у казці. Так, молодці, рукавичка. Хто до нас прийшов, вередливий та пихатий, вередлива то коза. Ми у казці.
Так, правильно, це казка Коза Дереза. Спробуйте відгадати наступну казку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лисички півника забрати. Як називається казка? Так, молодці, Котик та півник. То на гусячих крилятах прилетів до тата й мами, був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім. Що це за казка? Правильно, це казка Івасик Телесик. Чи знаєте цю казку? Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Що це за казка? Молодці, це казка Колосок. Молодці! А зараз перевіримо, чи добре ви запам'ятали пісні та притчі наших казкових героїв. Яку пісеньку співав Колобок? Я колобок, колобок, по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Так, півник кликав на допомогу котика в казці Котик та півник. Молодці, мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за швидкі води. Продовжуємо далі. Як відказувала коза Дереза, коли сиділа в заячій хатинці? Молодці! Я коза Дереза, за три копи куплена, під боки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. Молодці! А зараз перевіримо, як добре ви знаєте казки та казкових героїв цих казок. Діти, кого зустрів колобок в лісі? Правильно, колобок зустрів ведмедика, вовка, лисичку та зайчика. Наступне завдання. Кого спіймав солом'яний бичок?
Вірно, солом'яний бичок спіймав вовка, зайчика, ведмедика і лисичку. Продовжуємо далі. Скільки тварин тягло рібку? Так, молодці, троє тваринок. Це мишка, котик та собачка. І останнє запитання для вас. Хто жив у рукавиці? Молодці, у рукавиці жили жабка, мишка, лисичка, ведмідь, зайчик, вовк та кабан. Діти, я вам пропоную пограти в гру «Чим закінчується казка». Ми з вами згадаємо знайомі казки та чим вони закінчуються. Хто вигнав мишенят Круть і верть із-за столу? Молодці, це був півник. Слухайте далі. Хто вигнав козу дерезу із зайчикової хатки? Так, молодці, зайчику допоміг рак неборак. Хто з'їв пиріжки у казці «Колосок»? Вірно, це був півник, бо мишенята Круть і верть були ледачими і не допомагали півнику. І останнє завдання, слухайте уважно. Яку винагороду одержало гусеня у казці Івасик Телесик? Так, вірно, гусенятка нагодували, напоїли і під крильця насипали ще пшона. Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина, в ній усе не так буває і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто в казочки читає, потім буде добре жить. Бо умітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити, казка мудрим робить нас. А на цьому наше заняття закінчується. Сьогодні ви дуже гарно попрацювали. Ми пригадали наші казки, казкових героїв. А зараз я вам пропоную намалювати ваших улюблених казкових героїв. До зустрічі, любі дітки!